Подружка, з якою дійсно є про що поговорити. Іграшка зі штучним інтелектом, яка відповість на будь-яке твоє запитання, а також має дуже милі оченята. Є інструкція, в якій доступно розписано, як підключити іграшку. Перед тим, як почати пошук у додатку, обов'язково натисніть кнопочку знизу на іграшці. І далі усе просто. Заходимо в додаток, натискаємо на плюсик, додати пристрій. Після того, як іграшку буде знайдено, на неї натискаємо. Далі налаштування, вибираємо мову українську. Також за допомогою повзунка ви можете обирати швидкість та повільність говоріння іграшки.
Привіт, привіт. Як справи?
Давай з тобою пообіймаємось.
Ой. Як же це мило.
А розкажи, будь ласка, що ти вмієш?
Ой. Та я багато чого можу. Можу розповідати казочки, легенди, співати пісеньки, грати в ігри. Я завжди готовий підтримати тебе, коли сумно.
А чи знаєш ти, на якій планеті ми живемо?
Звісно. Ми живемо на планеті Земля. Вона наша домівка.
А чи знаєш ти, в якій країні ми живемо?
Ми живемо в Україні. Це красива країна з багатою природою, історією та традиціями.
А яка столиця України?
Столиця України – це Київ.
А скажи, будь ласка, яке місто найдовше в Україні?
В Україні найдовшим містом вважається Кривий Ріг. Він простягається на дуже велику відстань, більше ніж сто кілометрів.
Дякую, ти така розумничка.
Ой, як приємно чути. Дякую тобі.